Тим часом у Києві затримали чоловіка, який коригував ворожі атаки по ТЕЦ у столиці, а також по локаціям Сил оборони. За даними слідства, він працював на спецслужби Білорусі. За виконання завдання злочинцю обіцяли евакуацію за межі України. Наразі ми повідомили про підозру у державній зраді. Цей злочин вчинений в умовах воєнного стану, отже, йому загрожує довічне позбавлення волі.
У Полтаві сталася сутичка за участі військових Т Ц К та поліції. У мережі з'явилося відео, на якому видно, як чоловіка посадили в службове авто, нібито для перевірки документів. Поліцейські намагаються пояснити натовпу, що інакше не виходить, бо чоловік тікав. Навколо машини швидко зібралися люди, переважно жінки. Одна із них лягла просто біля дверей авто, фактично заблокувавши його. На відео чути постріли, крики про застосування газу. Видно, як хтось намагається використати кийок. У якийсь момент невідомі пробили колеса службового авто з обох боків. У підсумку чоловіка так і не забрали, машина змогла поїхати з місця події. Що було далі і чи даватимуть інциденту правову оцінку, наразі невідомо.
Куда ви бризкаєте газом? Куда? Чого ви людину забираєте? Випустіть його! Випустіть, Іроди, випустіть його! Випускайте! Він зараз буде бити.
Наразі всі обставини перешкоджання військовим та поліції у виконанні службових обов'язків з'ясовує слідство, яке і надасть правову оцінку діям правопорушників.
Через негоду та наслідки ракетно-дронових атак знеструмлені двісті п'ятнадцять населених пунктів в Україні. У Києві та області досі без світла близько дев'яти тисяч, тисяч абонентів. Енергетики працюють цілодобово. У більшості областей України застосовують погодинні відключення для усіх споживачів та обмеження потужності для промисловості і бізнесу. Аварійно-відновлювальні роботи цілодобово тривають у кожному з регіонів, що постраждали від російських обстрілів.
За словами нардепа Сергія Нагорняка, ситуація залишається складною. Російські атаки по енергетиці були одночасно ракетними та дроновими, що значно ускладнило роботу ремонтних бригад.
Росія била не лише шахедами і ракетами, але й била навіть ракетами з касетними боєприпасами, коли вона влучала по, по гідроелектростанції, саме по підстанції, яка відповідає за видачу електричної енергії, яка генерується на гідроелектростанції, били касетними боєприпасами. І відповідно, що враження максимальні, які можуть бути нанесені. Тому час для відновлення конкретно по кожному об'єкту він індивідуальний, немає якогось там обмеженого, ну, чи чіткого графіку, що там на відновлення тієї чи іншої електростанції потрібно там два чи три дні.